Народ, всім привіт! Сьогодні я максимально коротко і максимально ясно постараюся пояснити вам, як заробити на крипті свої перші десять тисяч доларів. Але перед тим, як я почну все це показувати і розказувати, обов'язково додивіться це відео до кінця. Адже, по-перше, воно буде для вас корисне, а по-друге, десь на протязі випуску ми розіграємо п'ятсот гривень за максимально прості умови. І так, багато людей зараз вийшло з крипторинку, а саме десь приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Це люди, які, які, яких типа називають в криптоком'юніті хом'яками, тобто мелоч різна. Якщо ми проаналізуємо, то неважко зрозуміти, що це ті люди, які закупали біток по шістдесят п'ять-шістдесят дев'ять тисяч доларів, що було досить глупо. Мені просто ж цікаво, який курс вони очікували, щоб результат оправдував ризики.
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Але це не важливо. Важливо те, що зараз ринок впав. Ну, якщо теоретично, то він вже підріс на п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки від найнижчого рівня. Але будемо рахувати, що ринок впав, адже піки по бітку були шістдесят дев'ять тисяч сімсот доларів. А зараз курс двадцять три тисячі, що в три рази менше. І якщо ти просто візьмеш дві тисячі доларів і купиш на них біткоін, то через рік-півтора ти вже забереш свої десять тисяч баксів. Але якщо б було все так просто, то я б не знімав для тебе це відео, в принципі. Поділимо ролик на три частини, як і завжди. А в першій ми розберемо саму структуру ринку, що зараз відбувається і картину в цілому. В другій ми розглянемо, чи варто зараз вкладати в крипту свої кровні, чи може варто краще почекати, можливо, буде дно і профіт буде вищий. В третій ми зрівняємо спот-торгівлю і трейдинг, яким я займаюся, тобто дейтрейдинг, от, по якому маю свій криптоканал, можеш, до речі, на нього підписатися, там ми розбираємо кожен день монет і виходять самі топові відбірні новини в сфері. Думаю, можна почати. Що я бачу як не експерт зараз на ринку? А я нагадаю, що експертів на крипторинку попросту не існує, тому глупо когось слухати, це лише моя думка, основана на досвіді, адже я так чи інакше в крипті з дев'ятнадцятого року. Зараз всі почали вірувати, що починається булран, починається ріст, все, памп крипти, всі зароблять мільярди, потечуть в кишеню монетки. Але, на жаль, коли всі так думають, то треба чекати, відчікувати, адже я продав біток по шістдесят сім тисяч, коли мені почали розповідати про криптомайбутнє жителі мого села, бабуся і інші великі криптоексперти. Отже, якщо маса вірує в ріст, то буде биття хомячків. Не те, щоб зараз погана точка для входу, адже ціна тисяча вісімсот доларів орієнтовно по ефіру. От мені чомусь так зручніше орієнтуватися. Прогноз на ефір десять тисяч доларів в діапазоні рік-півтора, а може і два. Якщо ти зараз закупиш, то це вже п'ять-шість іксів, тобто твої дві тисячі доларів перетворяться в десять-дванадцять за рік, півтора або два. От. Але якщо ти вичекаєш, про що ми зараз і поговоримо, то ти з тих самих двох тисяч зробиш всі десять, а можливо і всі сто кусків баксів. Як можливо зробити сто тисяч з повітря? Це нереально, може хтось так і скаже, але ні. Це реально, я вже розповідав про це у своєму телеграмі, на який ти можеш підписатися. А ми йдемо далі.
Чи варто зараз вкладати в крипту? Якщо ти довгостроковий інвестор і плануєш все рівно докупати у випадку падіння, тобто усередняти ціну покупки, то звісно варто. Адже зараз виходить багато інфи, багато оновлень, багато новин по крипті, наслідком яких так чи інакше буде ріст. Але якщо ти готовий повірити в скорий дамп, в консолідацію до рівня вісімсот дев'яносто три долари за ефір, то твої дві тисячі доларів перетворяться вже не в десять-дванадцять ка, а у всі двадцять-двадцять п'ять. Звісно, ризикувати чи ні, вирішувати кожному. Особисто я в деяких портфелях добираю на всьому шляху, а в деяких чекаю повернення до минулого дна, або ж навіть до формування нового. Тому вирішувати, звісно, кожному. Але особисто я не вірю зараз в біткоін по сто тридцять тисяч доларів, принаймні не з цієї ціни. Та курс може дійти і до двадцять сім, і до двадцять вісім тисяч, але це все рівно не глобальний бичий ран почався, це точно, це інфа прям соточка. І остання тема нашого відео перед найцікавішим – це спот або фьючерси. Хоча я маю свою команду по торгівлі на фьючах, я все рівно топлю за спот, топлю за ходл, топлю за інвестиції, але а, фьючерси як інструмент відкидувати це глупо, адже гроші кожен день, якщо ти знаєш те, що знаю я, або знаходишся у моєму віпі по торгам, в який можна потрапити, а, перейдя по силочці ось у цьому каналі, там є інфа, або ж є ще відкритий канал по фьючам, де я вигружаю статистику вже з закритого, то ти будеш, скажімо так, теж заробляти. Отож, відкидати фьючерси – це глупо, адже якщо все правильно робити, то можна забирати в день набагато більше, ніж просто на хліб. Я сам не мега-експерт в трейдингу, але рік я вчився чисто фьючам на своїх коштах, на своїх помилках, на своїх косяках, на недоспаних ночах, на злитих депозитах. І зараз прекрасно розумію психологію ринку, як рухається графік, чому формуються свічки і так далі. Це дуже важка професія, хто б що не говорив, тому я і маю віпчик, щоб допомагати таким, як ти. Ми не продаємо підписки по чотириста-п'ятсот доларів на місяць, оскільки я заробляю не на підписках, а на трейдингу і крипті в цілому. У мене вхід формальний, платиш п'ятдесят баксів поки і залишаєшся назавжди. З часом вхід буде рости, оскільки цінність буде рости, але поки так. Не можна дати тобі це безплатно, тому що якщо людині дати рибу, то вона знову буде голодна. Краще я дам вудочку і будемо заробляти разом. Отож, які висновки я для себе зробив? Я чекаю ще обвалу і там закупляюсь на спотах, як для трейдингу, так і вдовгу. Готував це відео для тебе прям довго, старався і надіюся, що ти візьмеш з нього щось корисне. А я буду далі покращувати контент і інфу, тому обов'язково став лайк і напиши в коментах, скільки грошей маєш в крипті, для того, щоб прийняти участь в конкурсі на п'ятсот гривень. А також відправляй відео другу, це допоможе і мені, і тобі, і другу. Ну, а я бажаю, як завжди, успіху, удачі і прибутку.